Це перша ділянка, на якій я здобула свій перший досвід. Але я, адже я зі Сходу, я вирощувала там, проєктувала до вирощування сосни.
Валентина Лукавська нині працює інженером лісових культур в Іллінецькому лісгоспі. Розповідає, серед її обов'язків планування, де і які породи садити, заготівля насіння, підготовка ґрунту під нові ліси. А ще спілкування зі шкільними лісництвами. Розповідає дітям про користь лісу і чому так важливо його берегти, виховуючи тим самим майбутні кадри для лісівників.
Ми з вами бачимо перші врожаї дуба. По статистиці з жолудів дуба, якщо на землю падає десять тисяч жолудів, то з них проростає всього лише один, бо їх з'їдають лісові мешканці. В цьому році наше підприємство запланувало заготовити десь приблизно шість тисяч кілограм дуба звичайного.
Висівають такі дуби або в теплицях із закритою кореневою системою, або на полі.
Ми знаходимося на цьогорічних посівах дуба звичайного на площі один цілих дев'ять десятих гектара. тисяч п'ятсот ми з цієї площі візьмемо. На сто гектарів нам цього посадкового матеріалу вистачить. Через рік вони вже будуть готові до висаджування.
До війни Валентина планувала і висаджувала зовсім інші породи дерев. Жила і працювала в степовій зоні. В Амвросіївському лісгоспі на Донеччині вона садила соснові бори. дві тисячі чотирнадцятого року з приходом російських окупантів звільнилась.
В нашому селі військові, наші українські. Це було, напевно, десь до серпня місяця. Вже з серпня вже більш так агресивно почали наступати російські війська. Наші уйшли. І все, я ж говорю, нам, мені прийшлося, я перестала під цю владу працювати.
Певний час Валентина з родиною залишалась у рідному Благодатному. Діти вчились дистанційно в Краматорську. Виживали за рахунок овочів, які вирощували на городі.
На вулиці всі знали, що ми за Україну. Не говоріть, не спілкуйтеся з ними, бо вони вболівають за Україну. Таке було.
В Іллінецькому лісгоспі Валентина працює майже два роки, розповідає головний лісничий Валерій Пальченко.
Є певні солі, які відкладаються при матеріалу, за цим треба слідкувати.
В колективі, каже, адаптувалась швидко.
Тобто, маючи за плечима великий досвід роботи, дуже швидко адаптувалася, перейшла навіть на українську мову.
Це в нас сосна кримська, дворічна. Саме, саме такі сосни ми вирощували на Донбасі.
Вона і тут вирощує свої кримські сосни. Лише тепер на розсаднику декоративних рослин. За ними теж доглядає. А ці сосни підуть на новорічні плантації, бо на Поділлі це не головна лісоутворююча порода. Колектив підприємства, де працює Валентина, нині допомагає зе ес у.
Підприємство постачає лісопродукцію для Збройних сил України, де відправлено порядка десь більше двохсот кубометрів. В Збройних силах України служать дванадцять працівників лісового господарства. Було надані автомобільна техніка для потреб З С У, для того, щоб боронити нашу, наші терени.
Щоб здати ЗНО, чи це з першого класу.
Валентина ж нині мріє про перемогу України.
Бо ми сильніші, ніж Росія. Ми сильніші набагато духом.
У нього в Росії немає того стержня, немає мотивації. У нас є мотивація, бо ми захищаємо свою рідну землю. Ми не загарбники.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.